За півгодини зробив вісім сотих. Де той бур'ян, картоплі немає, не викинулась, не випала з рядків, значить правильно йшов. Значить правильно. Ніде картопля не валяється. Хороше таке підгортання велике, ряди міжряддя п'ятдесят п'ять сантиметрів. Десь приблизно п'ятдесят п'ять п'ятдесят. О, високо гарно підгортає, загортає цей весь бур'ян. І він не піднімається. Це технологія Козлова. Садиться картопля без, без підгортання, без горбочків. І по, ось краєчку, тут де дерева закрили, то тут видно маленьку картоплю, вона маленька-маленька, вона десь двохсантиметрова, а бур'ян десятисантиметровий. І ледь-ледь видно, ось вже сонце почало сідати, і видно, вони піднялися, листочки стають у стан плазмолізу, піднімають, щоб зловити росу, і вже трошки стало видно ряди картоплі. А то не було видно взагалі. О. Значить, така технологія. Колеса прогрібають глибоченькі такі рівці. І їхні протектори, на відміну від резинових, на резиновому ходу мотоблоків, вони трамбують землю. А ці ґрунтозацепи прорихлюють. Повністю по міжряді йдуть, прорихлюють. А за ними йдуть диски послідовно посередині. Вони забирають цю зрихляну землю і накидають наверх, а тут підбирають під картоплю із краєчку. Якщо їх глибше всадити, вони виривають повністю картоплю з коренем. І ця земля, що з-під коліс, вилітає на диски і засипає бур'ян. І бур'ян уже не піднімається. Він там у темноті в землі гине. Якщо він однорічний, він гине. Бо в нього немає цієї бази питательної. А в картоплі є велика ця база питательна, і вона піднімається, картопля за три дні. От. А хто хоче подивитися, тут в мене є штопора на колесах. Мабуть, не видно, бо вже темно. Я покажу вдень. Ось такі ручки і защолками.
Поворотний механізм розвороту мотоблока на місці. Розвертається гусеничний трактор. Тріщотка стоїть. І ця тріщотка вліво, вправо повертається, як хочеш. Хочеш взад, хочеш вперед, розвертається на місці. А ще на цьому агрегаті стоять ротори, такі як сонечко, такі як сонячні промінчики. Ротори йдуть. І ці ротори заходять зубами в землю і не дають самому агрегатові підгортальному рухатися в різні сторони. Куди йде диск, то туди не дає ротор йому повернутися. І він робить рівнесеньку, рівнесеньку таку площу, бо якщо його закріпити криво, якщо закріпити його на болти жорстко, він тут кріпиться регулюванням, що він має рух в одну сторону і має рух в другу сторону. Він їздить так, як Т сто п'ятдесят, то в одну сторону, то в другу сторону повертається. І він тоді керує. Мотоблок йде боком трошки, але йде по колії якраз над картоплею. Центр моста йде над картоплею. А тут диски йдуть, чуть-чуть доторкаються до картоплі. Я ж кажу, якщо ще глибше, то ці диски вирвуть картоплю разом з коренем. Ну, коротше, ця технологія, всі переходять на мою технологію. Всі садять зараз без горбочків, бо не можуть ради дати. Тільки гербіцидом получають від цього гербіциду токсин, люди слабнуть. О, а тут виходить такий агротехнічний захист. Ну, такий, такий результат. Ще небагато осталося, ще хвилин десять, та я його підгорну. Ось такий в мене метод підгортання. Хочете суперечте, хочете ні. Я вже працюю над цим методом років, мабуть, з двадцять більше. І спитався в людей хороше і погане, то всі кажуть тільки хороше. І всі переходять, відказуються вони від тих горбів посаджених, бо їх не можна ні прополоти, нічого зробити. Ось так. Добро, зараз попробую завести і покажу, як він їде. Так, стартуємо, даємо газ, нажимаємо на стартер. Завівся мотоблок. Нажимаємо задню. Я пробачаюся.
Розворот на місці. Включаємо ногою передачу і їдемо по рядку. Даємо газу. Колеса пробуксовують. І я одною рукою веду. Пробуксовують, якраз їде по центру рядка, його видно цей рядок. Зараз під вечір, коли сонце зайшло, я можу спокійно керувати. Одне колесо йде в ярочку, а друге йде поверху. Але колеса стоять у зворотному напрямку. Не розгортають, а підгортають. Отак, загорнуто повністю, бур'ян загорнутий. Поворот, повертається, як те, що буде. Так. Слідуючий рядок. Ледь-ледь видно того рядка. Але дивимося, як працює. Одною рукою мотоблок їде. Якраз він йде по міжряді, загортає цей бур'ян весь. Хто б там що не спорив, люди одобряють це все. Так він послушно йде, повертається, нікуди не збивається. Добро.